Так, на холоді сіла батарея камери. Несподівано, тому зніматиму на телефон без зуму. Відео буде трохи уродське, ну вже як вийшло. Ще й сонце якраз навпроти світить. На 105 Б4 всього вистачає їм для роботи. Нема тільки роботи. Кладочна сітка, цегла, все стоїть, чекає. Ну, будівельники на інших будинках. 105 Б5 почали опалубку виставляти. Кладочні роботи по третьому поверху. Я так розумію, завершені. Погано видно, ну. Так, там перший поверх. Ніяк не перекриють. 105 Б1. На арку для чогось поскладали палети з гіпсовими міжкімнатними перегородками, мабуть, на землі. Ну, там, мабуть, гіпс, звісно, на сирій землі не дуже добре зберігати. Там нормальне місце припаркувати. 105 Б2. Якби був зум, я б наблизив би. Показав би. Зовнішні стіни, начебто третій поверх готові і внутрішня несуча. А стіни з комунікаціями, з витяжками, з комином для котла якраз зараз складуть. І стіни під'їзду теж там не викладені. Ще трохи і теж почнуться палубку армопояса викладати. Більше там он якраз біля цього будинка розвантажили дерев'яні щити для опалубки. 105 Б3 перекривають третій поверх. І 105 Б4 розбирають опалубку армопояса. Тільки почали розбирати, ще толком нічого не розібрали. Ну, на армопоясі 4 чи 5 будівельників стоять. Щось там гупають, розкручують, відбивають. Ну, на жаль, без камери виходить якось так. Ближче теж ходити не хочу, стільки грязюки.